Отож, друзі, сьогодні будемо робити експеримент. Я довго думав, як показати вам, що кава з медом дійсно смачно, дійсно круто. Нічого мені робити, виявляється, не потрібно. Ми сьогодні зробимо експеримент. В ході нашого експерименту нам знадобиться перше — булка чиабати, чиабата з сиром. Друге, один стік меду з нашого магазину, 20 грам фасовка. Мед квітковий. Далі, один стік маккави, саме дешеве, що було в АТБ. Далі кружка з брендуванням Кафі-Кафі, паличка для розмішування, чайник з гарячою водою, закип'яченою. Так, що нам потрібно? Перше, відкриваємо стік кави. Важливо відкривати обережно, тому що ви можете її розсипати. Відкладаємо на край стола, для того, щоб не мішати достовірним даним. Далі поміщаємо сипучу суміш в нашу філіжанку, відкладаємо на край стола. Далі беремо стік меду і переміщаємо мед в нижню частину стіка. Для чого? Для того, щоб коли ви будете відкривати, то щоб мед не розділявся. Далі, з предназначеної сторони відкриваємо стік, відриваємо, кладемо на край стола і видавлюємо сюди всю цю солодку насолоду. Поступальними рухами видавили. Все, стік пустий. Кладемо на край стола. Далі беремо нашу паличку, беремо воду і розмішуємо. Є. Ми отримали суміш, розчин кави, води і меду. Даний розчин називається кава з медом. Паличку кілька разів тряхнути для того, щоб кава не попала на робочу зону. Кава з медом. І беремо за спеціально предназначене вушко. Важливо смакувати так, щоб не попекти язик. Кава з медом готова. Беремо чиабату. Кусаємо.
Це просто щось феноменальне. Отож, всім людям, які вважають, що кава з медом це не корисно, або кава з медом це не смачно, рекомендую в себе вдома провести короткий експеримент, оскільки найкоротший шлях до істини – це експеримент. Ви не можете казати, що кава з медом це не смачно, до тих пір, поки самі не спробуєте. А найголовніше, достовірні дані ми можемо отримати не менше як по трьох повторах. Я вже багато кав з медом випив і точно переконався, що це смачно. А скільки випили ви? Потрібно випити не менше як 3 філіжанки для того, щоб зрозуміти, що кава з медом це дійсно смачно. Це перший момент. І другий момент. Достовірна вибірка для такого експерименту це не менше як 40 мільйонів населення нашої держави. Отож, панове, я чекаю на результати ваших експериментів або в форматі відео, або в коментарях під відео. Насолоджуйтеся кавою з медом і перевірте, смачно це чи ні. Що ж мені вірити? Перевіряйте самі. Все, я йду виключати камеру. Зараз буду пити каву з медом.